Немає сили, немає сили.
Як приборкати страхи, залікувати рани та відігнати негоду? На Прикарпатті відчинив двері перший в Україні музей гуцульської магії.
Наш музей ми створили в ніч на Івана Купала, тобто на велике магічне свято.
Найбільша експозиція в музеї присвячена Михайлові Нечаю. На цьому столі особисті речі карпатського мольфара.
Хрест і ніж, який називався громовий чепелик, який витесували в святий вечір. Тобто мольфар повинен був нічого не їсти, не пити і перед святою вечерею витесував такий ніж. Цими предметами розганяли хмари і відганяли дощ.
Михайло Нечая називають останнім мольфаром Карпат. Такого, як він, на Гуцульщині більше немає, стверджує екскурсовод Галина. Він передбачив президентство Януковича і те, що до розквіту України його правління аж ніяк не приведе. Війну з Росією напророчив ще в дві тисячі дев'ятому.
Один народ свій став ворогом між собою. І ця третя сторона так зробила.
Ну це ж комусь вигідно, щоб так робили.
Ну а як же блін? Та та наша така держава, країна багата.
Загалом у музеї експонати трьох карпатських віщунів. Окрім побутового приладдя, тут ще різноманітне зілля, яке начебто лікує від усіх хвороб.
Це все є карпатська гадюка. В нас зараз з цим лікуються від онкозахворювань.
Щодня до музею навідуються сотні туристів, і більшість з них про карпатських мольфарів чує вперше.
Верю, потому что традиция, это же всего гуцульский народ, это же каждого история этого народа. И приходится верить, потому что чтить каждого народа традиции.
Не, в Бога верим больше. <laughs>
Самі ж гуцули переконані, справжніх віщунів стає дедалі менше, натомість побільшало шарлатанів. Щоправда, горяни запросто відрізняють знахарів від шахраїв. Стверджують, карпатські віщуни ніколи не беруть гроші за свої послуги. Максимум, на що погоджуються, продукти або солодощі. Михайло Березень, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.